Ну, це був стрілецький бій. Я був відпрацював з автомата рожок, віддав хлопцеві на перезарядку. Дістав покемона, один короб від, відстріляв, взяв з автомата, ще раз попрацював. Ну і мені з третьої години якраз чітко в каску сім шістдесят два відключився на кілька хвилин буквально, тому що у нас був тоді бойовий, бойовий медик Ласточка. Він прибіг: "Жека, Жека, що з тобою?" Та кажу, щось нормально, ну голова болить. Я каску натягувати, ну вона в мене слетіла тоді була. Не можу, вона вм'ятина дуже сильно, <laughs> а на голові гуля.
Ча. семь шестьдесят два.
семь шестьдесят два, ни хрена себе.
Спасибо, производители каски. Да, оце отут вона мала бути. Ну все.